Слава Україні! Росія не припиняє обстрілювати цивільне населення. В РФ затримали підозрюваного у вбивстві голови військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту. У Хмельницькому до міського бюджету водії сплатили більше 4 мільйонів гривень штрафу за порушення правил дорожнього руху. Далі про це та інше детальніше. Росія продовжує атакувати прикордоння. Минулої доби ворог 18 разів обстріляв територію Чернігівської області. Всього зафіксовано 40 вибухів. Увечері 17 грудня російські війська завдали удару із артилерії по місту Семенівка. Вбито 74-річного місцевого жителя. Пошкоджено житловий будинок. Про це повідомив В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської ОВА. На Херсонщині через російську агресію одна людина загинула та три поранені. Ворог бив по житлових кварталах із артилерії, мінометів та БПЛА. Обстрілами пошкоджено одну багатоповерхівку, шість приватних будинків та один автомобіль. Від ворожих атак потерпали Херсон, Білозерка, Антонівка, Широка Балка, Садове, Комишани, Дар'ївка, Берислав, Козацьке, Веселе та Гаврилівка. У слідчому комітеті та ФСБ Росії заявили про затримання підозрюваного у вбивстві генерала Ігоря Кірілова. Повідомили, що це громадянин Узбекистану, якого завербували начебто українські спецслужби, пообіцявши 100 тисяч доларів. Раніше представник Держдепу США прокоментував факт ліквідації Кірілова, заявивши, що Штати не причетні до вбивства та не були заздалегідь попереджені про спецоперацію. Нагадаємо, вранці 17 грудня у Москві внаслідок вибуху помер голова військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту ЗСРФ, і це був генерал-лейтенант Ігор Кірілов і його помічник. А напередодні Служба безпеки України оголосила Кірілову про підозру за використання хімічної зброї на війні. У Дунаєвецькій громаді повідомили про загибель захисника України солдата Іоанна Олеговича Ніколаєва. Він був мобілізований у травні 2023 року в ході ведення наступально-штурмових дій проти військових формувань Російської Федерації поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. З 26 червня 2023 року боєць вважався зниклим безвісти. У грудні цього року за результатами ДНК-експертизи підтверджено його загибель. Про дату та зустріч траурного кортежу громаді повідомлять додатково. Воїну назавжди 31. Вічна слава та пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним і близьким.
В поліції області поділилися оперативною обстановкою за минулу добу. До підрозділів надійшло 2081 повідомлення про події та правопорушення, із них 109 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 92 адміністративних протоколи, із них 8 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 2 ДТП, у якій 2 людини отримали тілесні ушкодження, а також 14 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 771 повідомлення від мешканців області. Майже 10 тисяч порушень правил дорожнього руху зафіксували інспектори із паркування у Хмельницькому. І з початку цього року до міського бюджету водії сплатили більше 4 мільйонів гривень штрафу. Про це Суспільне Хмельницький розповів інспектор із паркування Олександр Йорданов. Фахівець зазначив, що найбільше порушень в центральній частині міста – це вулиці Грушевського, Свободи, Проскурівська, Соборна, Володимирська, Староміська, Кам'янецька. Найчастіше водії зупиняються у місцях виїзду з прилеглих територій, на перехрестях, на посадкових майданчиках для зупинки громадського транспорту, а також паркуються на газонах, на проїзній частині у два чи навіть більше рядів, а також не сплачують за парковку. Акцію «Подаруй Різдво для захисників» оголосили у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Кожен охочий може зібрати святковий набір для військових, які зараз перебувають на фронті. Подарунки військовим можна приносити за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 3А. Це приміщення школи мистецтва. Працює центр «Я Маріуполь» із 8 до 18 години із понеділка по суботу. Збір триватиме до 20 грудня. Ще один збір «Станьте таємним Сантою для захисників». Спортивно-культурний центр «Плоскирів» проводить передсвятковий збір для воїнів, які проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах Хмельницького. Святково запакований подарунок може складатися із солодощів, книг, малюнків та листівок, різних оберегів, шкарпеток та іншого. Долучіться до благодійної акції, яка посприяє якнайскорішому відновленню наших воїнів. Приносити подарунки можна до 25 грудня в СКЦ «Плоскирів», це вулиця Шухевича, 90, або ж у басейн СКЦ «Плоскирів» по вулиці Зарічанська, 11Ж. Долучаємося до благодійних ініціатив, адже так ми можемо проявити свою вдячність, повагу захисникам та захисницям. А ще не забуваємо донатити на підтримку українського війська. Слава Україні! Героям слава!